Бактерії впливають на запах поту. Так і є. Наш піт сам по собі майже не має запаху. Неприємний запах з'являється тоді, коли бактерії, що живуть на шкірі, починають розкладати компоненти поту. Основну роль відіграють коринебактерії. Вони розщеплюють амінокислоти та ліпіди, які містяться в секреті апокринових залоз, і утворюють сполуки з різким запахом, наприклад, тіоалкоголь. Саме вони відповідають за класичний запах поту. Інші бактерії, такі як стафілокок епідермідіс, теж беруть участь, але їхній внесок менший. Цікаво, що набір мікробів кожної людини різний, тому запах у всіх індивідуальний. Дослідження показують, що за більш неприємний запах відповідають саме корінебактерії. Навіть використання антиперспірантів чи антибіотичних дезодорантів може змінювати мікробний склад, але після їх скасування мікробіота знову відновлюється. Тобто запах поту – це не стільки робота залоз, скільки результат активності бактерій на нашій шкірі. А якщо хочете ще більше корисного, я створила унікальну підбірку десяти щоденних звичок для здоров'я від мікробіолога. Хочете? Пишіть десять в коментарях, і я надішлю вам цей файл безкоштовно.